Будь ласка.
Дякуємо.
Дякую.
Так, ну, підходимо.
Дякую вам за вашу роботу.
Дякую.
Дякую.
Це є транспортний апарат штучної вентиляції легень для підтримки дихальних функцій важкохворого або постраждалого пацієнта. Він використовується на догоспітальному етапі для того, щоб ми швидко, зручно і ефективно транспортували пацієнта від місця події до реанімаційного відділення. Це останній шанс для пацієнта.
Харківська екстрена медична допомога. Ми дуже тісно з ними співпрацюємо і передавали їм і автівки, і обладнання, і комп'ютери, і розхідники, і медикаменти. Тобто це та команда, якій ми допомагаємо регулярно. Ми допомагали взагалі і до повномасштабного вторгнення, а потім різні ініціативи призвели до того, що ми почали саме працювати з Харківською обласною радою. Ми вже надали допомогу за проєктом з Харківською обласною радою на понад 700 тисяч євро. Насамперед медична допомога, це забезпечення лікарень медикаментами, обладнанням, розхідниками. І потім іде гуманітарна допомога.